Це ж твій внук, да? Да, добре.
Доброго всім дня! Сьогодні ми розпочинаємо цикл виставок, яких ми присвячуємо нашій країні до Дня Незалежності України. І хочу представити вам сьогодні виставку, яка вперше відкривається в наших стінах, яка має, яка вже визвала таку, такі шквал емоцій. Всі підходили, дивились, згадували свою молодість, свою юність, можливо, якісь спогади, які нам навіяли наші виставкові вітрини «Від купона до гривні». Це своєрідний екскурс в історію України, в історію становлення нашої держави. І мені здається, що така виставка, вона ну, є своєрідним містком, вона показує той своєрідний місток тих державотворчих процесів, які відбувалися і е, проходили е, при становленні взагалі української держави і саме в, як вона починала свою діяльність. І сьогодні ми можемо побачити різноманітні варіанти тих грошових одиниць, які ходили на територію України. І завдяки е, колекції Віталія Володимировича Постолатія сьогоднішня виставка знайомить нас з своєрідною історією, своєрідною, своєрідним літописом, який говорить про те, що жодна держава не може обходитись без грошей, і це є своєрідний такий чинник того, що це вже є серйозні відносини, це держава прийшла надовго і вона будує свою економіку, в тому числі через гроші. Тож вітаю всіх з відкриттям чудової виставки. Представляю вам колекціонера, відомого краєзнавця, автора багатьох досліджень нашого земляка Віталія Володимировича Постолатія, і надаю вам слово, будь ласка.
Років десь чотири-п'ять тому, коли трошки на душі було, як це сказати, сумно, але наближався Новий рік, Різдво, і захотілося трошки, щоб цього суму було менше, а радості більше. І в мене був тоді ящик новорічних листівок.
Я листівки російської це відкритки, ну, збирав, починаючи ще з початку дев'яностих, з кінця вісімдесятих років. І схотілося трошки свята. І в бібліотеці Чижевського ми домовились зробити виставку до Різдва. Зробили виставку новорічних листівок. Ну, це сподобалось і організаторам, і публіці. І з тих пір ми ці виставки робили в бібліотеці Чижевського досить регулярно. Там пройшло чотирнадцять виставок листівок моїх. Ну, а зараз захотілося трошки розширити локацію. І вперше в художньому музеї ми проводимо, ну, мою вже п'ятнадцяту виставку. І тут зібрані різні дрібниці, документи, в тому числі і сімейні документи, які характеризують епоху дев'яносто першого — дев'яносто шостого років, тобто початок нашої державності. Не все там було весело, не все там було гарно. І тому без гумору цей період пережити не можна було. Крім офіційних банківських документів, тут представлено ще і одеські смішні гроші. Ну, так люди веселились в той час. Є цілий ряд документів, які стосуються моєї родини. Ну, наприклад, там повідомлення ЖЕКу про те, що за несплату квартплати мене потягнуть до суду, а потім, гляди, ще й до буцигарні. Є довідка з університету, де я мав честь працювати, про те, що мені місяцями не платять зарплату, і за такі-то місяці така-то і така-то затримка, і стільки-то відсотків виплачено. Цією довідкою я відбивався від ЖЕКу та інших подібних зазіхань. Є відрізні купони, проштамповані печаткою мого університету, тобто це цими купонами мені давали зарплату. Тобто багато є особистого. Але в цілому це документи, які висвічують ту епоху і початок нашої незалежності. Я не чекав навіть, що в такому ось вигляді це буде, ну, особисто для мене сприйматись набагато краще, ніж вони лежали там по коробочках і по шухлядках, і різних там альбомах. Ну, до речі, ось підійшов, підійшов мій товариш пан Павло, теж відомий кіровоградський колекціонер. Він підійшов, каже: о, ця річ Від мене прийшла, каже, і ці акції, це теж від мене, і це від мене. Ну що, значить, щось і Павлові я передавав, щось він мені. Ось так зібрався цей матеріал докупи, і зараз він представляє собою органічне цілісне. І ще одне. Це в плані похвали художньому музею. Вони співпрацюють із волонтерами, які донатять на хворих, онкохворих дітей. Ну, ми вирішили цю традицію підтримати. Я ось поклав сюди абсолютно новеньких банківських купонів. Це для тих людей, які хочуть теж задонатити на дітей. Ну, я думаю, що мінімальна, мінімальний внесок двадцять гривень цілком влаштує організаторів цієї акції. Якщо в людей є бажання більше, будь ласка.
Віталій Володимирович, я як ваш студент, в мене до вас є питання. Можна для музею мистецтв, це буде перший донат, і ми е, покажемо приклад всім присутнім і заохотимо їх е, е, взяти участь у даній акції. І перший купон, якщо ви не проти, це буде для нашого музею.
Будь ласка.
Дякуємо і запрошуємо приєднатися. Я хочу звернути вашу увагу, що з нами Оля Присяжнюк, представник фонду «Янгол життя», і вона е, люб'язно надала можливість нам допомогти.
А купон, а купон.
Е, да, я думаю, що...
Тобі на пам'ять про виставку.
Дякую. І бачите, зразу пішла така ініціатива. Ми дякуємо всім, хто вже е, долучився до цієї акції. Я думаю, що акція буде тривати, ми будемо про неї розповідати. І сьогоднішній запис також піде в всесвітню мережу, і люди побачать, і якщо є бажання, вони заберуть ці купони і трішки надонатять на лікування онкохворих дітей. Я хотіла би запросити до слова куратора виставки, завідувача відділом туристично-краєзнавчої та інформаційної роботи Олега Юрченка.
Доброго дня, шановні друзі. <clears throat> Мені, слава Богу, щастить на оригінальні виставки. А ця виставка дуже цікава і оригінальна, і символічна, тому що це дійсно символічно напередодні тридцять другої річниці незалежності нашої держави згадати ті часи, коли Україна тільки робила перші кроки на шляху своєї незалежності, відбулося її становлення і становлення її грошової одиниці. Е, да, у нас е, якби була там виставка медалей і монет, але там інші епохи, інші країни. А це наша історія. Добра, погана, але е, наша. І я сам, е, дивлячись на оці артефакти, які тут представлені, багато чого згадав. Я вже забув, як виглядають радянські гроші. А у мене Кожна з таких купюр з чимось пов'язана. Ну, от, скажімо, коли побачив ось п'ять карбованців радянських, я зразу згадав своє навчання в Левадійському інтернаті, коли нам видавали на вихідні п'ять карбованців і нічому собі не відмовляємо, тоді казали. Да. Кіно, морозиво, що хочеш, тільки в межах цих, скажімо так. Ще якісь такі цікаві історії. Тому я впевнений, що для когось це його молодість, там, юність, дитинство, якісь спогади. Да? Я впевнений, що дехто з молоді і не знає, що таке купони, і буде запитувати, а що це таке? <laughs> От, і ми так, а ми будемо так поблажливо посміхатися, ті, хто пройшов через все це. Тому що, в принципі, е, да, зараз ми так сприймаємо трошки з іронією і, скажімо так, у нас, можливо, десь там навіть негативні якісь такі асоціації викликають ті ж самі купони, але свого часу вони зіграли дуже важливу роль. Оцей перехідний період від радянського карбованця до, скажімо так, до гривні, поки вона встановилася. Я сам пам'ятаю, як я ходив з цими купонами, скуплявся, як їх відрізали, і стояла така зла продавщиця, і вона так зло їх натикала на оцей гострий оцей шпиль такий. І це ціла пачка була цих купонів, тобто жінка виросла на радянських карбованцях, тут якісь купони. Да? Ну, це ціла епоха, тут було можна багато чого розповідати. Для мене було відкриттям жартівливі оці гроші, я про них багато чув, але ніколи не бачив, на жаль, скажімо так. Я взагалі в захваті від самої виставки, а жартівливі гроші – то тема окрема. Це і душа нашого народу, і його гумор невмирущий, який допомагає вижити за будь-яких умов. Це і мистецтво. От подивіться на ті гроші, це ж ціле мистецтво, тобто історія і мистецтво, а ми ж музей мистецтв. Тобто от такі виставки, вони урізноманітнюють експозицію і роблять її більш такою багатоплановою. Тому дійсно тут дуже такий важливий і пізнавальний аспект, і, скажімо, і символічний аспект. І я сподіваюся, що так бачу, що виставка дійсно викликала такий резонанс, і що і надалі люди будуть приходити, дивитися. От, і, в принципі, щось для кого хтось запитає, а що це таке? Хтось згадає і розповість свою історію, як я. Да? Тобто, ну, таким чином. Тому таке поєднання, воно є дуже, скажімо, корисним, необхідним. Тож вітаю вас усіх, нас усіх із відкриттям такої цікавої виставки. Радий, що я її куратор. От. І мені б хотілося все ж таки запросити до виступу когось із колег Віталія Володимировича, тому що колекціонери – то особлива каста. Це люди, які, ну, сприймаються пересічними громадянами як диваки. У них якесь таке дивне хобі, вони щось збирають, навіть не маючи такого, ну, фінансового зиску з цього. І навіщо вони це роблять, інколи запитують, да, люди. От, а е, колекціонери, вони, в принципі, створюють літопис тієї чи іншої епохи. Вони також пишуть історію, але от такими оригінальними засобами. Тому мені б хотілося почути думку теж якби фахівця цієї галузі, пане Юрію.
Анатолія Миколайовича.
Пане Юрію, будь ласка, пару слів буквально. Свої враження, свої побажання, можливо, як вам виставка, що б ви хотіли ще побачити, будь ласка.
Я як колекціонер колекціонеру хочу подякувати Віталію Володимировичу за таку чудову виставку. Ну, я думаю, це в нього перший шаг, щоб показати оцю виставку. В нього, я думаю, є що показати ще. І я думав, це саме, йому прямо в глаза кажу, що він покаже більше. Покаже більше. Ну, видать, то він оставив його на, на потім, щоб заінтригувати. О. Так що будемо надіятися, що це, як кажуть у книжках, це перший том, а другий том готовиться і буде, скоро, скоро буде теж. Дякую Віталію Володимировичу, виставка чудова, мені подобається. О, так що ждемо іще. Так, дякую.
Дякую.
Да.
Так, я вибачаюся, я вже казав, це ти, мабуть, трошки не дочув. Значить, я казав, що ми вже запланували три виставки тут.
Може. Ага.
Значить, оце перша виставка буде, і ще дві у нас вже, в принципі, віртуально готові.
Ясно.
Значить, буде
Це, це якраз до праздника, а то становление.
Буде, ні, буде виставка, до речі, ти там теж візьмеш участь, ти ще не знаєш про це.
О.
Значить, буде виставка «Містом ходив трамвай».
Мгм.
Значить, виставимо білети трамвайні, ну а ти свої фото трамваї. Да.
Давай.
І обов'язково. І, значить, і буде ще виставка «Гей, куме, не журись, у махта гроші завелись».
Опа, чудово.
Дякуємо вам щиро.
Да.
Е, так,
Ну, Віталій Володимирович – це мій брат, і багато разів <laughs> плутали мене, а я Володимир Леонідович, да? Прізвище одне і те ж. Так він творча людина. От. Він багато друкував статей. Ну, я що, вважаю <laughs> успіхів Віталію Володимировичу, е, от, творчості, працювати. Ну, ще раз повторюю, він творча така особистість. От. Бажаю йому успіхів, здоров'я і всього самого найкращого.
дякуємо. Велика вам вдячність за цю виставку. Вона має не лише такий тематичний напрямок до Дня Незалежності, це дуже пізнавальна виставка. І я хотіла би на згадку про нашу сьогоднішню виставку подарувати вам буклетик музею мистецтв про те, що ви у нас відкрилися, ще плануєте багато проєктів. Ми дуже раді з того і дуже пишаємося, що сьогоднішня виставка до Дня Незалежності від купона до гривні відкрилася саме в нашому музеї за вашої участі. Дякуємо вам.
В принципі, виставка покликана не просто, ну, щоб ми згадали, а вона ще повинна нам оті, освіжити оті всі емоції, оте все пережите тридцять років тому, що з нами було. Що з нами було. Ну і замислитись на те, над тим, а куди ж ми йдемо далі. Тобто ця виставка, вона трошки має і філософський характер.
Дякую. Дякуємо всім. І я думаю, що за нашою гарною традицією ми зараз зробимо загальне фото.
Головне, що на фоні експозиції.
Так.